Тренувальний центр «Lyodogray» без перебільшення гордість богуславців. Зведена дві тисячі чотирнадцятого льодова арена стала спортбазою для тренувань юніорської збірної України з хокею. Заняття з фігурного катання та хокею відвідують сто п'ятдесят дітей з усього району. Професійні спортсмени цінують «Lyodogray», бо він єдина в Україні льодова арена, що відповідає всім європейським стандартам.
Температура льда, температура воздуха на катке соответствует тому, что необходимо должно быть на катке. И всего за полтора года сделали огромные успехи, огромные просто. И первые места на международных соревнованиях позанимали, и на спортивных таких украин-, всеукраинских соревнованиях. Очень-очень хорошие, способные дети.
І таких звитяжців більше двадцяти. Сам спорткомплекс побудований коштом оператора державних лотерей ем ес ел. Інвестиції перевищили двадцять мільйонів гривень. Аби виховати справжніх чемпіонів із тих, хто не міг на ковзанах навіть встояти, виявилося достатньо і півтора року. Нерідко на лід слідом за старшими приходять і молодші члени родини.
Ну, ми изначально привели тільки одного хлопчика, попробувати, як він буде. Бо він у нас такий сильно мазаний, і ми вирішили його як зробити, як, як чоловіка настоящого. А потім е, дівчинка вирішила спробувати себе. Відтоді бере участь в змаганнях, е, була в Вінниці, Кіровограді, де зайняла перше місце, в Харкові.
Компанія ем ес ел не залишає без уваги юних спортсменів. І от перед початком тренувань нового сезону за кошти ем ес ел двадцятеро дітей два тижні відпочивали та тренувалися на Кіпрі на березі Середземного моря. За кордон вирушили разом з тренерами, а хтось із батьками.
Ми там бачили різних тварин, попугаїв, ящерок, хамелеонів. Географія була, купались в басейні, бігали на море.
Відпочинок відпочинком та жодних послаблень у спортивному режимі.
Вставали в шість ранку, бігли до моря, там купались, займались, зарядку робили і потім верталися.
Бігли до моря.
Єдине, що нас е, трошки зупиняло, це спека. Спека, сонце. Не, не дуже вдавалося днем працювати, але нічого, ми зраночку вставали, вечором також бігали, займалися, купалися в морі.
За весь час, е, який ми були на Кіпрі, ми були два вихідних, із яких в один вихідний ми їздили е, на кораблі по морю. Завдяки ем ес ел я змогла двох дітей вивезти за кордон на відпочинок, де вони провели як і тренування, так і оздоровлення.
У ем ес ел таке спонсорство вважають чи не покликанням, адже головна мета лотереї – втілювати найзаповітніші мрії.